Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні у нас знову Південний Буг. І знову таки продовжуємо полювати на карася. Хочеться все ж таки впіймати цього зимового красунчика. Карасєвич, то буде круто. Ну і будемо ловити і плотву, і все інше, що нам попадеться. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Сьогодні я не з батьком, сьогодні з друзями. Тож буде щось новеньке і цікавеньке. Ми вже обрали місце, гарна глибина і гарні надії. Що тут, панове?
Що, наживляємося?
Працюємо?
Пробуємо, дивимось. Побачимо.
Всім привіт! Перша риба є вже.
Почин є?
<laughs> Поки закидала, вже є.
Ха. Клас. Перша рибка є. А я вже розкинув всі снасті. Тут одна вудка. Тут міні-фідер мій. Ще три вудки. І чуть-чуть далі остання. Це скільки виходить їх? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість снастей. Тут у мене база для перенаживляння. Все як має бути. Щось ти помаленьку закидаєшся, Олексію.
Чого?
Бо помаленьку.
Я перев'язуюся, не знаю. Я вже давно закинувся.
Я свої шість вже киданув. Щось не хоче клювати. Зранечку. О, в тебе і поплавочок є?
Да. І поплавочок, і кивочок, і коромисло.
Все, я тільки даю рибу, да?
І кидавай рибу.
<clears throat> Шукаємо, чекаємо. У нас кльов відсутній. І як показує камера, він відсутній через те, що там риби нема.
Я не... Риби нема.
Взагалі. Повний нуль, а ми сидимо, чекаємо. Ну блін, місця ж хороші, люди ловлять. І не плотвичку ловлять тут. Взагалі як,
А тут свал, виходить.
як якась мертва зона. І де ця риба?
Там.
Там? Ну, пошли туди. А ми щойно насвітили в одній з лунок багато риби. Хочу спробувати, чи вона там активна. І підлящі, і плотва. Но карасів нам не видно.
Подивимось, що воно і як. Тільки закинув, вже давить. Вже хтось хоче наживочку. Тут лунки вгодовані. Цікаво. Цікаво, що тут клюне. Я хочу ляща на півкіло.
Щоб я доки вернувся. Вже риба біла.
Це щось велике.
Дай!
Красноперка!
Красноперка.
Перша красноперка в цьому році. Я відчуваю, так давить класно. М, така золотиста прямо. Клас. Плотвичка. Тут цікавіше. <laughs>
Ну да, зразу.
Знову хтось є. Ох ти ж йо, трошки більше це мама. Ти маму зловила.
Ого!
Гарнюня. <laughs> Впіймати не можеш.
Нічого собі!
Це самий крупняк?
Да! Клас! Диви, яка порівняно з тобою.
Ну да.
Диви.
Ого. Я, я думав, це велика. А тут <laughs> мама прийшла.
Да?
Ого. Що вона тут робить?
Тут рибно.
Я доки дійшов, я вже й надів мотиля. Щоб не втрачати часу.
Щас мужики побачать, що тут двіжухи в людей йдуть.
Да.
І, і зразу прибіжать обурювати.
Красота.
І на твоїй вулиці зелене світло.
Пора.
Гарні рибки.
Да.
І в Льоші батончик попався.
Да. Хороше, хороше. Якраз за водою.
Так витягуєш, прямо аж штучка банда.
Угу.
Щось невелике. А, понятно.
Йорш.
Йде.
Що там, кава є?
Та є.
Супер. І перекусик вчора готував лаваші з куркою. Смажені. Цікаво. Щось не хоче нас покльовувати тут на карасьових місцях.
Треба чекати.
Да, карась це така тема.
Терпіння.
Ну, я не знаю, як це, бо я його ще не ловив.
Може сьогодні,
Може сьогодні саме той день.
а може ні. Це тобі так не подобається.
Ну, я в цьому більш впевнений.
В тому, що ні, да?
Да.
У нас все стабільно.
Так, ну що, давай поснідаємо та й будемо далі рибалити.
Пробуємо. Ні, щось непогане. Йорш непоганий.
Ну, ого! Кабанястий йорш.
По всім законам жанра, да?
Угу.
До обіду.
Карась ходить. Диви, диви, диви. Таких карасів насвітили. Закинув одну вудку, може зараз буде покльовка карася. Ну тут такі великі, що я не знаю, чи моя снасть їх витримає. <laughs>
Е.
І вони реально великі.
Так, коротше.
Що ми знайшли карася, да?
Та, перебираємося.
Тільки щоб він активний був тепер треба.
Ну, плаває, може буде їсти.
Ну так, кстати, плаває, ходить і камери не боїться.
Да, бо в тих ополонках ми жодного не насвітили.
Угу.
Там, де ми зразу сіли.
Ну да, тут штуки три вже було, да?
Е, да. Да, три-чотири. Але діло в тому, що хто його знає, там, там теж може є, камера не бачить далеко.
Угу.
Пора.
Пробуємо тут. Ми вже перейшли на інше місце, оббурили повністю все, в риби немає шансів.
Це багато обіцяюче ти.
Да. <laughs> А ну давай, показуй цих карасів.
Я не знаю, як ти будеш потім відмазуватись, коли ми нічого не п'ємо. Після таких гучних слів.
Да. Ну, має талант сказати. Тепер треба зловити. Головне, щоб вони тут лишилися.
Після нас.
Да.
А ну, опустив в оцю.
Яку?
О, оцю от переді мною. Де, де ми їх бачили. Всі ж ми їх бачили.
Да.
Камінець є. Карась відсутній. Як таке може бути? О, мої мотиля, де висять.
На камінці висять.
На камінці?
Ну да.
Ну то нормально, щоб риба бачила.
Не видно. Що карась.
Де карась? Ото велика така пляма?
Ні, то була шутка. По
Ей, ну тебе. Ні, то похоже на карася.
Хай буде. Хай буде так.
Хай буде так карась, да?
Угу. У нас пішла загодівля. Прикормочна гранула Black Gold. Це макуха. Тебе яка каша?
Реал фіш мотель.
Мотель? Це, це таке мотеля захотів, да?
Плотва. Плотва мотель.
Отак їм. Гранул всипемо. Сюди всипемо. Їжте. Мені не жалко. Так, і зараз ще спеціями загодую одну точку. В нас все закинуто, за багато часу не було жодної покльовки і риби немає. Тож, саме правильне рішення було сісти на обід.
Вдруге.
І це ми вміємо, так?
Да. Все, що лишається робити.
Да? Да. Тож зараз.
Це називається ми були швидкі, а риба швидша за нас, да.
Що? Да, да, да. Насвітили карасів, такий зразу, ух, адреналін. Прийшли, а вони втекли від нас.
І тепер нічого нема.
Нічого нема. Ну нічого, зараз пообідаємо і вона прийде на запах обіду. Знов за мої теорії.
Гучні.
Да.
Давай кружку.
Даю. Шукаємо рибу. Інна відійшла від нас і йоршів ловить. Ще й таких непоганих.
Ого!
Не порівняно з цим.
Який монстр. <laughs> Це прям вже старий-старий. Не.
Ні, вже як наверное,
Ну да. Ту, втулу.
А ми насвітили знов карасів. Багато карасів.
знов доганяємо.
Знов доганяємо.
Не можемо догнати.
Да, може хоч тут.
Але вже в свій арсенал переносити не будемо.
Да, вже так. По мінімалці.
Пробуємо.
Ну вони тут дійсно є. Ще й багато. А наші місця аж ось там. Пробуємо. Що і тут є?
Угу. О, стукнувся в камеру. Де він? Скрився з місця Д Т П.
Угу.
Є, є, є.
А, зійшов, зійшов. А, ні, ні. А, зійшов, зійшов.
Що? Ти що?
Зійшов.
Був карась, да?
Да. Щось тяжеле було.
О, азарт.
З'їло.
Азарт.
Короче, пішли ми, напевно, сюди.
Що ж таке?
Не знаю.
Риба?
Але карасі не клюють.
Будемо тараньку збирати.
Вона таранька.
<laughs>
Будемо зараз виписувати її.
Ти, а, ти зразу почистити хочеш?
Да.
Луску зняти.
Так, вона ще є?
Вона вже поплила.
Ні, тут вона ж не жива.
Жива. Та вона відпочиває собі.
Буду думати, коропа хтось тягнув, коропа хтось тягнув.
Да.
<laughs>
І ще ще луски накидаємо.
А нас просто карасі до бешенства доводять.
Да.
Вона вже вплила.
Думаєш, вона жива? Була? Ні, вона є. Є, є, є. Вона не жива, Саш.
Ні, то я розумію, що вона не, не жива, ну блін.
То як вона може уплисти?
Треба ж інтриги додати.
<laughs> Я ж не б'ю так, щоб воно. О. Щоб крига закололася. Так, що з цього буде?
Вона туди попливе.
Сука. Збоку вон, да.
Ну, якраз по колесі цьому.
Цікаво, якого вида риба.
Я думаю, карась.
Плотва.
Плотва? Така здорова.
Е!
Що?
А, от, от вона вже.
Блін.
Собака. Ну нічого.
Ну да, вона.
Може про... про...
Я, я, я ж казав, що вона плаває, а ти мені не віриш.
Пробий тут, а і може рукою цей.
Ні, я, я він же заколюється. Так, ладно, зараз ми включимося.
Ти хочеш, типа, щоб воно туди?
Не дати пенька підсад. Боже, чим ми займаємося на риболовлі?
<laughs>
Витягуємо потопельника.
О, її видно.
Ну, а що вона там? Ну, а що?
Мормишку мені дай.
<laughs> І що ти хочеш з цією мормишкою робити?
Ну, хочу її підбавити. Мені щось треба її в ополонку за... А, блядь. Зафутболив знову. Ладно, тримай.
<laughs>
Все, остання попитка.
Не судьба.
Да, да, ні, ні.
Не судьба.
Так вона наша.
Угу.
Угу.
Да, да.
Ти її хвилями від- відганяєш від лунки.
Не відганяю.
Ще скажу, що ти руку попхаєш по неї.
Угу. Угу. Ще далі попливе.
Майже.
Опа-па.
То жени її хвилями в ту.
Ай, бо.
Так, то точно була остання попитка чи ні?
О, вона сюди пливе.
Вона зараз на дно піде.
О, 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 давай, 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 давай.
Зараз я її підбавлю. О, диви, сюди, сюди пливе.
Вона зараз там кусок криги не, не ввалиться, який там заколовся. Там ж полюбе заколовся кусок криги. Вона ще виходить чи ні?
Ні.
Вона якщо тако, о, водичку вичерпувати. Піде чи не піде?
Ой, бо.
Олександр.
О, от чим займаються дорослі дядьки на риболовлі.
Коли не, коли не клює.
Я вас не знаю.
Коли не клює.
Давай, пливи.
О, дивись, там щось жовте. А, то вона.
Вона.
О, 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 давай, давай.
Там тормози.
О!
<laughs>
<laughs> Нелегка в неї доля.
Ми ж хочемо її майже врятувати. О!
Та-дам! Плотва. Це її хижак покусав.
Це вже її життя потаскало.
Життя потаскало. Може і так.
Стульчик.
Стульчик вирішив.
Покинути час.
На кризі вже вода стоїть. Вже мокро. Місцями геть калюжі. І йдеш так, всередині всі бульки видно, як замерзало, всі тріщинки. Такі гарні візерунки. Цікаво. Так, Льоша з Іною десь вон там далеко-далеко. Рухаюсь до них. Щас ще плотвичку насмикаємо трохи, щоб було. Так будемо закруглятися. Карась сьогодні не карась. Да, щось сьогодні ми пішли на карася, знайшли його, сиділи над ними, а він не, неактивний. Вирішив нас підманути. Ну, блін, рибалка на карася — це для мене стала сама нудна рибалка. Бо він не клює. Ну, а як він клює, я не знаю. Якби клював, то може було б класно. Но більше щось не хочеться. На наступний раз вже точно на, на плотву підемо.
Карася з мене сьогодні достатньо. Все, крига покидається.
Я бачу, коли...
Йдемо додому. Як? Розказуй, фото риболовля.
Отлично.
<laughs>
Не, ну рибу бачу.
Рибу бачили.
Не без того. Може, може бути багато але, да?
Да.
Якби, якби не пішли на карася, знайшлись на плотву.
Ну да, ну.
Але може то завтра побачимо.
Треба і карася попробувати. Ми попробували.
Завтра підемо зразу на плотву на всій денечок.
Завтра зразу на плотву. Ніякого карася більше.
<laughs> Хватило.
<laughs> Не заманиш, не заманиш. Ну, блін, ну, сьогодні такий день всіх не клювало. І рибаки, які тут кожен день розказували, що вже три дня. Чи, чи чотири, скільки він казав, не, не клює.
Я, я не слухав. Ну і.
Ти брешеш.
<laughs>
І крига.
Крига вже мокра, вже останні деньки. Тож, все, ми на березі. Рухаємось додому. Закінчилась наша сьогоднішня риболовля. Було цікаво, в принципі, походили багато, багато місць поміняли, рибу просвічували, бачили, плавала, але сьогодні вона не активна. Тож, якось так вийшло. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову виходимо і покажемо вам риболовлю. Всім пока!